Так що топінамбур і хрящі спасуть Росію. <laughs> Насправді, для того, щоб був чудовий день, треба зранку подивитися, як у росіян справи. Подивишся, посміхнешся і вже прям якось і настрій підіймається. Новини з боліт нам в поміч. Артем Івченко вже на низькому старті. Він зібрав збірку росіянського трешу, до яку давайте дивитися.
Можна намалювати гарну картину, а от намалювати опущеного росіянина з мізками – ніколи. Це новини з боліт.
Сьогодні у випуску причина, з якої росіянам уютно і по-домашньому скрізь, крім, власне, свого дому. Одразу попереджаємо, там замішана чорна магія, без жартів. Як працює реконструкція по-російськи? Ніяк. Але що в результаті трапляється, побачите вже за пару хвилин. Та на яких спорткарах тепер розсікатимуть російські політики-шмолітики. Путін все придумав, а ми вам все розкажемо. Сідайте зручніше, ми починаємо.
Народ, якщо ви боїтеся всього потойбічного, то будьте готові до наступних кадрів. У Ростовській області Ромка вирішила навести прокляття на жителів будинку через конфлікт. Озброївшись свічками та трьома посіпаками, підозрюю, що то доньки, вони вночі припхалися до будинку, і там почалося таке. Кейт Вінслет не так грала, коли Ді Капріо тонув в океані.
Великий Бог Шива, прийди, допоможи. Прийди, прийди.
Танець помираючого лебедя. <laughs> То, походу, частина ритуалу. Волочкова, іди глянь, як треба.
Прийди тих, хто нас ображав. Помстись, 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 прошу, помстись. Ох.
Ух. А! А! Цікаво, що там позаду відбувається. Я розумію, що це типу її чорнодуші бек-вокалістки, але таке відчуття, що вони там скоріше для того, аби від неї комарів відганяти. Та не суть. Обряд провели і по палаткам. Та що ви думаєте, жіночка, походу, так старалася, що мимоволі навела прокляття на всю територію Р Ф. Адже як пояснити той факт, що у який би двір там не заглянути, відразу стає зрозуміло, що по ньому проїхалася якась нечиста сила. Те, що ви бачите перед собою, це скарб. Скарб для працівника неврологічного диспансеру. Бо після такого явно треба проходити перевірку. Одного Мікі Маус тільки чого вартий. Ви уявіть собі картину. Мама, а почему у Мікі Мауса один глаз? Да потому що він в Росію приїхав, і вона його поглинула. Не будьте як Мікі Маус, не їдьте в Росію.
Психіка російських дітей вже, мабуть, має імунітет до подібного роду трешаку. Але це не найгірше, що може бути. Там взагалі дуже висока вірогідність того, що дитина вийде пограти у двір, а її до лісу віднесуть бродячі собаки і виховують як мауглі. True story. Докази на екран.
Какие черные?
Хоча більше питань тут, звичайно, до людини, яка це все знімала і нічого не зробила. Боїшся собак, то попроси когось із сусідів, або поліцію врешті-решт викличи. Ціна питання малий на дитячій гірці. А взагалі-то існує такий термін, як стерилізація бродячих тварин. Він у нас є і в інших цивілізованих країнах. Можете погуглити. А, стоп, е, не можете. Хоча, можливо, усі біди і не у наклепі злої Ромки, а росіяни відверто і цілеспрямовано ігнорують проблеми, які у них існують. Наприклад, у Архангельській області завалилася церква Василя Блаженного, якій у цьому році мало виповнитися двісті років, але вже не виповниться. Цю культурну спадщину взяли під охорону ще шістдесят років тому, але той, хто її охороняв, мабуть, прогулював курси охоронців. Росіяни писали місцевій владі, аби вони зробили реконструкцію церкви. Однак дописатися, мабуть, простіше у Хогвартс Гаррі Поттеру, ніж до російського депутата. Але їх теж можна зрозуміти, їм зараз так тяжко. Путін тут днями ж заяву зробив, мовляв, все, лавочка закривається, майбахи у стіло. Тепер їздимо на вітчизняних автомобілях. Так, може, трошки скромніше буде, сказала людина, у якої в обличчі піввідра ботоксу на суму як мінімум однушки в центрі Москви. Але ми будемо підтримувати вітчизняного виробника. Молодці! Підтримуйте. Все одно зарубіжний автопром вам, ну, не пасує. Он в Уфі чоловік на своєму Порші зробив графіку у вигляді таємної вечері на весь кузов. Як ви зрозуміли, працює він, так-так, саме працює, не служить. Пастором в церкві. Видно, помазання відчув. А тепер хочемо перший раз відхилитися від росіян і поговорити про наших людей, але у яких мозок чомусь на хвилях русского радіо. Зараз на відео ми покажемо дівчину з Горлівки, яка опублікувала відео у своєму тіктоці з роздумами на тему того, чого це зараз у Бердянську так мало відпочиваючих.
Мої родичі зараз у Бердянську перебувають, і їм дуже-дуже було складно винайняти житло. Не тому, що там забито, вони кажуть, ми як на безлюдному острові знаходимося. Але дуже важко винайняти житло, бо його тупо не здають. Нічого не працює.
Ну, очень тяжело снять жилье, потому что его тупо не сдают.
Я нічого не знаю щодо Бердянська.
Ничего не работает, но его не сдают.
Тяжко з Бердянськом. Хто знає причину, чому це так? Напишіть.
Пані, ви просили написати, але особисто для вас, прямо по національному телебаченню, одразу на трьох каналах. Повідомляємо.
В Україні війна, Росія окупувала наші території, обстрілює наші міста ракетами і не тільки, вбиває наших людей і чинить у прямому сенсі цього слова справжній терор на нашій же землі, на якій ви, до речі, живете. Я відповів на ваше питання? Думаю, так. Друзі, давайте продовжувати жити те життя, яке у нас з вами є, і рухатися вперед до перемоги і крутого майбутнього. Але не забувати при цьому, що відбувається за вікном. Це були новини з боліт. Побачимося наступного тижня.